Розмірковую сьогодні про те, чи, чи варто щось починати, якщо ти не знаєш взагалі, що. Чи варто щось робити, якщо ти взагалі почуваєш себе розгубленим, наче, наче загубився десь? Чи варто діяти, якщо не відчуваєш енергію в собі? А що ви робите? Я іноді відчуваю, що я наче зупинилась і спостерігаю, що відбувається. І замислююсь над тим, що дуже важко, коли так зосереджений на тому, що навкруги, почути, що всередині. Мабуть, ти також розгублена, мабуть, ти також, може, мовчиш, лише так дивишся на мене, спостерігаєш. Та знаєш, що найголовне, що найважливіше? Що коли ти зосереджуєшся на тому, що всередині, то тобі на згадку приходять класні думки про те, що тобі робити. І вони не лякають тебе. Коли ти зосереджуєшся на собі, то ти наче починаєш відчувати, а що ти можеш, а який в тобі потенціал, а яка в тобі сила, яка в тобі суперсила. І коли ти це собі нагадуєш, коли ти відчуваєш все це всередині себе, тоді з'являються думки про те, вау, можна рухати далі, можна не дивитись направо, наліво, можна зосередитись у своєму серці, зосередитись на тому, що Бог каже тобі, і йти далі.
Аня, пошли там, если никого.